Плануючи саміт у лондонському маєтку Ланкастер Хаус тиждень тому, британський прем'єр Кір Стармер навряд чи чекав, що на ньому обговорюватимуть сварку стратегічних партнерів на камери в овальному кабінеті.
Nobody wanted to see what happened last um, Friday, but I do not accept uh, that the U S is an unreliable ally.
Ніхто не хотів бачити того, що сталося минулої п'ятниці, але я не приймаю тези, начебто Сполучені Штати ненадійний партнер.
Uh, the U S has been a reliable ally to the U K for many, many decades and continues to be.
Сполучені Штати були надійним партнером для Великої Британії багато-багато десятиліть. Так і залишається досі.
Thank you all very much indeed. Thank you.
Минулої п'ятниці довга імпровізована прес-конференція, в яку з легкої руки Дональда Трампа перетворився початок його зустрічі з Зеленським, закінчилася безпрецедентною восьмихвилинною сутичкою. Віце-президент Джей Ді Венс заявляє, що весь цей час Байден не давав дипломатії шансу закінчити війну, а Трамп зараз все зробить. Зеленський нагадує, що Путін з дві тисячі чотирнадцятого року окуповує територію України і жодні дипломатичні зусилля не змогли цього зупинити. Венс у відповідь звинувачує українського президента в неповазі. І понеслося.
You're not in a good position. You don't have the cards right now.
У вас зараз немає карт на руках.
Thus, you start having cards. But right now, you don't have.
Я не граю в карти, я серйозний, пане президенте.
You're playing cards. You're playing cards.
Я дуже серйозний президент під час воєнного стану.
You're gambling with the lives of millions of people. You're gambling with World War Three.
Ви граєтесь з Третьою світовою, ви граєтесь з Третьою світовою війною.
You're gambling with World War Three. And what you're doing is very dis- disrespectful to the country, this country, that's backed you far more than a lot of people said they should have.
Ви поводитеся без поваги, без поваги до цієї країни. Та з усією повагою.
Та ви хоч раз дякую сказали?
Та багато разів.
Ні, саме на цій зустрічі.
Без камер, за зачиненими дверима ніякої розмови вже не було. Трамп із Венсом пішли геть, їхнє оточення вказує українській делегації на двері. За годину майже всі республіканці, що досі обіймають якісь посади, почали вимагати від Зеленського, якщо не відставки, то хоча б вибачення.
Або він мусить піти у відставку і послати сюди когось, із ким ми можемо мати справу, або він мусить змінитися.
В інтерв'ю телеканалу Fox News, яке з'явилося за кілька годин, Зеленський не вибачається і заявляє, що у відставку не збирається. Підтримку Україні в соцмережах у ніч проти суботи висловила більшість європейських лідерів. А віце-президентові Джей Ді Венсу зірвали гірськолижну відпустку. У штаті Вермонт кілька сотень місцевих зібралися неподалік готелю з прапорами України. Від такої популярності довелося разом з родиною тікати в інше місце, про яке громадськість уже не повідомили.
Хай їде кататися на лижах до Росії, бо у Вермонті у Джей Ді Венса друзів нема. Зате у Росії вдосталь. Отам нехай і відпочиває.
Російська пропагандистська машина зі скрипом перелаштовується. Тепер вони вже не воюють зі Штатами в Україні. Тепер Трамп хороший, американці майже друзі. Тепер це європейці винні в тому, що Україна досі чинить спротив.
Точно так же, как сейчас, как они
Так само, як вони привели його на штиках до влади і штовхають уперед, вони зараз так само хочуть підперти його своїми штиками у вигляді миротворчих підрозділів.
Доки літак Зеленського долає океан, той самий, що, як хизується Дональд Трамп та його оточення, напевно відділяє Америку від російської війни у Європі, типографії Великої Британії друкують перші шпальти з шокуючими заголовками. Видовище, від якого жахнувся світ, бійцівський дім, зраджений герой України. А далі тепла зустріч Зеленського. Але британський прем'єр Стармер на адресу нових господарів Білого дому різких заяв не робить. Після зустрічі Україна з Британією підписують угоду про позику на два мільярди шістсот мільйонів фунтів. Це більше трьох мільярдів доларів на підтримку оборони. Ці гроші надійдуть з прибутків від заморожених Британією російських активів.
Чого обидві наші сторони хочуть досягти? Тривалого миру. Тривалого миру для України, заснованого на суверенітеті і безпеці України.
Держави Балтії – одні з найбільш зацікавлених у тому, щоб Європа прокинулася, бо свідомі того, що вони наступна мішень Росії, до Лондона не запросили. Стармер переговорив із ними телефоном перед тим, як почали збиратися скликані ним гості. Серед них італійська прем'єрка Джорджія Мелоні, яка наполягала на терміновій зустрічі європейців із американцями, аби прояснити позиції. Єдина європейка, яка була на інавгурації Трампа. Її розглядають як, можливо, парламентерку на той бік океану, бо з державою, на якій тримається НАТО, щодня стає чимдалі складніше мати справу.
Одна річ, якої ми точно не можемо собі дозволити, це мир, який триватиме недовго. Україна не може собі цього дозволити. Європа не може собі цього дозволити. Сполучені Штати не можуть собі цього дозволити.
Президент Франції Еммануель Макрон. Він провів на Єлисейських полях уже дві зустрічі після того, як американський віце-президент Джей Ді Венс ще на Мюнхенській безпековій конференції дав європейцям зрозуміти, що нові господарі Білого дому руйнуватимуть усталений десятиліттями порядок. Прем'єр Канади Джастін Трюдо, який не виключив відправлення до України канадійських миротворців. Президентка Єврокомісії, яка пропонує в якості гарантії безпеки зробити з України, цитую, сталевого дикобраза, а Європу за той самий час довести до боєздатного стану.
Я говорила за столом про те, що нам негайно треба переозброювати Європу. Отже, шостого березня, коли голови держав зберуться на Європейську раду, я представлю детальний план.
Усього в розмові за участі генсека НАТО та міністра закордонних справ Туреччини беруть участь вісімнадцять глав держав, урядів і інституцій. В заявах, що звучать після того, як політики роз'їжджаються з маєтку Ланкастер-хаус, усі підкреслюють, Україні не можна нав'язувати російський мир.
Росія завжди хотіла встановити в Україні таку владу, яка танцюватиме під російську дудку. Це неприйнятно. Україна – європейська держава, яка вирішила, що хоче приєднатися до Європейського Союзу. Демократична і суверенна нація. Так мусить залишатися і надалі.
Велика Британія, Франція і ще, можливо, кілька країн, які зараз не називають, на цьому саміті вирішили готувати мирний план, який презентують Штатам. До нього, зокрема, входить перемир'я на місяць у повітрі, на морі і в енергетиці. Невідомо, щоправда, якими силами його збираються контролювати на лінії фронту, що розтягнулася на понад три тисячі кілометрів, адже про західних миротворців до остаточного припинення вогню не йде й мови. Озвучені пресі плани звучать поки що украй розмито, хоч і куди сприятливіше для України, ніж прийом по інший бік океану.
По-перше, ми продовжуватимемо військову допомогу і посилимо економічний тиск на Росію, аби посилити Україну. По-друге, ми домовилися, що будь-який тривалий мир має гарантувати суверенітет і безпеку України, і Україна мусить бути стороною цих переговорів. По-третє, за умов мирної угоди ми продовжимо посилювати оборону України, аби запобігти будь-якому вторгненню в майбутньому. Четверте, ми сформуємо коаліцію рішучих захищати мирну угоду в Україні і гарантувати мир.
Зеленський цієї пропозиції на місячне перемир'я коментувати не став, підтвердивши лише, що знає про нього. З Ланкастер-хауса його військовим гвинтокрилом доправляють до Сентрингемського палацу, де президент України протягом години чаював із королем Великої Британії ЧАРЛЬЗОМ Третім, на якого британський уряд розраховує як на потенційного посередника між Зеленським та Трампом, як на так звану тиху силу британської дипломатії. Жодного контакту між Офісом президента України і адміністрацією Білого дому з п'ятниці не було, це підтвердили обидві сторони. Однак європейці поки що звучать переконаними, що це питання часу.
Я не хочу обговорювати, що відбулося, я розумію це. Я не хотів би говорити про те, чому це відбулося. Я хочу про, тільки підкреслити, чому я також розумію. А, я не думаю, що е, в такому форматі слід продовжувати м, будувати міцні відносини. Я впевнений, що ця ситуація, вона пройде, і попереду більш важливі, більш важливі речі.
Жодних вибачень, на які артикульовано чекає вже третій день Білий дім, не звучить і тут. Того ж дня стає відомо, що Велика Британія додатково виділяє два мільярди доларів на закупівлю британських зброярів для української П П О, п'яти тисяч ракет-перехоплювачів та пускових установок. Утім, найближчим часом їх чекати не варто, цю зброю треба ще виготовити. Генсек НАТО Марк Рютте, посилаючись на довгі міцні стосунки з Трампом, просить не боятися.
Він повністю відданий, як я неодноразово казав, статті п'ятій та НАТО. Тож, будь ласка, давайте припинимо розпускати чутки про те, що США можуть або не можуть зробити.
Але віри цьому, особливо в тих держав, які не спроможні в разі нападу захиститися від Росії самотужки, а це насамперед держави Балтії. Куди менше після того, як світ став свідком нових правил гри у Білому домі, де президент із віце-президентом Сполучених Штатів розмовляють майже цитатами з хрещеного батька. Яна Слісарчук, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Ну, атмосфера саміту була дуже дружньою, і ми знаємо, що президент Зеленський, він прилетів до Лондона одразу з, зі Сполучених Штатів, навіть у суботу, хоча саміт був запланований на неділю, вже в суботу він мав зустріч із е, Кіром Стармером, прем'єр-міністром Великої Британії. І вчора відбувся, власне, саміт е, європейських країн, також брала участь Канада, Туреччина, е, які обговорювали безпеку, питання безпеки, це був безпековий саміт, ну і питання, звичайно, е, як допомогти Україні, як підтримувати далі Україну. Всі, звичайно, були вражені після того, що відбулося в п'ятницю в овальному кабінеті, перепалка між президентом США Дональдом Трампом, віце-президентом Джей Ді Венсом і президентом України Володимиром Зеленським. Тобто країни Європи одразу майже всі країни висловили свою солідарність з Україною, сказали, що будуть підтримувати Україну, що вони е, на боці Зеленського. Ну і цей саміт вчора, він також був, власне, підтвердженням цього, але також обговорювалися конкретні рішення, що робити, тому що слів явно мало, слів недостатньо. Європейці хвилюються, що їм, можливо, доведеться вирішувати питання безпекові, гарантувати свою безпеку і підтримувати Україну самотужки, без Сполучених Штатів. Це сценарій, якого вони дуже хотіли б уникнути. Ну і, власне, вчорашній саміт, він був покликаний обговорити це, намітити якісь перші конкретні кроки, що робити, як європейцям діяти далі. Ну і, звичайно, була велика, великі демонстрації також в Лондоні українців, не лише українців, місцевих мешканців, які підтримують Україну біля Даунінг-стріт, офісу прем'єр-міністра, і біля Ланкастер-Паласу, де, власне, відбувався цей саміт.
Ольга, який головний підсумок цього саміту, на вашу думку, із тих заяв, що ви почули або прочитали в пресі, присутніх на цьому саміті, наскільки ці заяви були зроблені, оглядаючись на Сполучені Штати? Чи може Європа впоратися без Сполучених Штатів?
Так, я, власне, хотіла розповісти, як реагують британські медіа. Маю кілька газет зі мною, хотіла показати передовиці, що пише британська преса сьогодні. Ось, наприклад, Guardian. Guardian сьогодні на, на першій шпальті написано: прем'єр-міністр закликає до коаліції охочих, щоб е, закінчити війну в Україні. Власне, е, тут передано ці заяви, які е, озвучив Кір Стармер. Кір Стармер взяв на себе лідерство, прем'єр-міністр Великої Британії, власне, в створенні цієї коаліції охочих. Е, далі подивимося Financial Times. Financial Times сьогодні на першій шпальті. Велика Британія та Франція е, планують Е, дивляться вперед і е, хочуть е, укласти нову угоду про мир в Україні після скандалу у Білому домі. Тобто так само е, тут про цю пропозицію е, створення коаліції охочих, про пропозицію одномісячного перемир'я, яку запропонував, е, яку, з якою виступив президент Макрон. Е, інші британські газети також е, наголошують на тому, що час е, вже розмов минув. Це Daily Express, е, така більш таблоїд, <laughs> але газета, яку читає дуже багато людей в Великій Британії, пише, що час е, вже для розмов закінчився, Європа мусить включитися більш активно, Європа мусить взяти на себе відповідальність за власну безпеку. Ну і, звичайно, також британська преса, преса пише про візит Зеленського і зустрічі з королем Чарльзом. Бачимо ось Daily Mail, також одна з найпопулярніших британських газет. На першій шпальті фотографія Володимира Зеленського, короля Чарльза третього і заголовок «Демонстрація солідарності з боку короля». І, власне, тут і, і репортажі, і колонки, які британські аналітики, оглядачі сьогодні друкують, вони прихильні до України, вони з розумінням того, що Британія мусить на себе брати лідерську роль. Я бачу багато схвалення і дій прем'єр-міністра Кіра Стармера, який, власне, скликав цей саміт, який Зеленського вже прийняв у суботу. Одразу було, був наголос у британських медіа на тому, наскільки тепло взагалі Кір Стармер на візит Володимира Зеленського реагував, як він зустрічав, він вийшов його до, до автомобіля зустріти, потім у суботу він його провів назад до автомобіля. Тобто це те, чого, в принципі, протокол не вимагає. Він міг би цього не робити, але це було навмисно зроблено, щоб особливо після цієї перепалки в Білому домі в п'ятницю підкреслити, що Велика Британія підтримує Володимира Зеленського, вона підтримує Україну. І, е, в принципі, я бачу консенсус у британському суспільстві, який е, поділяє цю позицію прем'єра, британська опозиція, лідерка, наприклад, консервативної партії Кемі Баденок, вона також сказала, що вона на боці Зеленського, вона навіть закликає до більш рішучих дій, ніж ті, які оголосив Кір Стармер, наприклад, підняти витрати на оборону Великої Британії до трьох відсотків, поки що Британія оголосила про підвищення цих витрат до двох з половиною відсотків. Тобто тут є певний консенсус і суспільний, і політичний усіх провідних партій Великої Британії щодо підтримки України. Але це, звичайно, не так само в інших європейських країнах, це вже інше питання. Ем, але в Великій Британії доволі такий потужний консенсус. І ще останнє, напевно, що хотіла би сказати щодо короля Чарльза, його зустрічі з Володимиром Зеленським. Лунали також заяви в останні дні з боку певних британських політиків, зокрема лідера Шотландії, першого міністра, він так називається, лідер Шотландії, перший міністр, ем, скасувати запрошення Дональду Трампу відвідати е, Велику Британію, зустрітися з королем Чарльзом. Ми знаємо, що це запрошення йому передав Кір Стармер раніше е, минулого тижня під час їх зустрічі. І, власне, також навіть газета Daily Mail, вона провела опитування своїх читачів, і шістдесят шість відсотків британців вважають, що це запрошення треба скасувати після того, що відбулося в п'ятницю в Білому домі, що не, не, вони не хочуть бачити е, Трампа і його зустріч з королем. Але ну поки що ці плани не змінилися, тому що з одного боку так є підтримка України і з боку британського уряду, з боку британського суспільства, з боку британського монарха, але є також розуміння, що зі Сполученими Штатами треба продовжувати працювати, що Європа, безпека Європи у короткій перспективі не зможе обійтися без присутності, без гарантій безпеки з боку США. І тому, як би не були обурені також європейці і британці поведінкою американських лідерів, їх ставленням до президента Зеленського, все одно є розуміння, що доведеться з цією адміністрацією працювати. Вони ще чотири роки будуть при владі щонайменше. І е, тому з одного боку так, є підтримка, з іншого боку є і такий е, в британському стилі непрямий, але трішечки такий меседж був переданий також Володимиру Зеленському.
Оль, а ми бачимо, наскільки важливою стає думка громади. Це стосується і Сполучених Штатів Америки, і Британії, коли руйнується інституція або руйнуються стосунки на найвищому рівні, наскільки важливою є проактивна позиція громади, зокрема української, проукраїнської громади. Наскільки вона зараз потужна в Британії і чи є якийсь план, яким чином знов повертати українське питання на перші шпальти, як на головний порядок денний на міжнародній арені?
Ну, ми бачимо, що українське питання повернулося на перші шпальти, воно точно зараз знову є на перших шпальтах. Завдання української громади, напевне, в тому, щоб воно висвітлювалося, це питання, в тому ключі, який вигідний Україні, так? Тобто, щоб був акцент на необхідності тривалого миру, стабільного миру, справедливого миру, щоб був акцент на тому, що Росія має відповідати за свою агресію, що не лише Україна має йти на поступки, має бути тиск на Росію. Тобто тут, напевне, і це те, що громада і робила українська там останніми днями, останній тиждень, бо було це вже третя акція за останній тиждень, яка відбулася в Лондоні на підтримку України. Це нагадувати, власне, про ті умови, на яких Україна прагне миру, на яких можливий довготривалий стабільний мир.
Оль, разом з тим вийшло ще твоє дослідження, яке стосується того, як українська громада може діяти ефективно за кордоном. А, скажи, будь ласка, а яким чином ти бачиш роль України в тому, щоб свої громади за кордоном підтримувати, зокрема і в адвокації українських інтересів?
Так, це дослідження, яке я зробила для Королівського інституту міжнародних відносин Chatham House, і, власне, в ньому я рекомендую такий двобічний підхід до українців за кордоном. З одного боку, звичайно, потрібно заохочувати повернення фізичне українців і біженців, і представників діаспори, спрощувати взагалі цей процес. Звичайно, передумовою є безпека для більшості українців за кордоном, для їх повернення. Треба працювати в цьому напрямку. І тут, власне, ці всі обговорення, наполягання на тривалому справедливому мирі дуже важливими. З іншого боку, можна працювати з українською діаспорою і з українською глобальною спільнотою більш проактивно, власне, залучати діаспору до ухвалення рішень, до створювати культурні ініціативи, ініціативи освітні з обміну, подорожі молоді української, яка живе за кордоном, до України. Тобто є багато е, способів, у які можна з діаспорою працювати більш проактивно. Це стосується також, звичайно, і економічного ресурсу діаспори, е, щоб кошти, які е, українці за кордоном мають, ті, хто почуває себе більш впевнено у фінансовому плані, щоб вони ці кошти також спрямовували, інвестували в Україну, щоб від, від, відкривали бізнеси спільні з українськими організаціями. Тобто є насправді багато способів, можна вчитися з досвіду інших країн, які мають великі діаспори за кордоном, такі як Ірландія.
От, Ольга, дя... дякуємо вам. Якраз ми про українців за кордоном в глобальному контексті будемо говорити під час великої розмови попереду у нас о четвертій п'ятнадцять. Дякуємо вам за цю розмову. Ольга Токарюк, асоційована дослідниця Королівського інституту міжнародних відносин Chatham House, була з нами на прямому зв'язку. Далі Соломія Вітвіцька та найсвіжіші новини від телевізійної служби.